Він отримував найпекельніші позиції на Донецькому напрямку і отримав складне поранення в районі Кліщівки. Чоловікові ампутували ліву ногу до Дніпровської лікарні його доставили ледь живим, але лікарі зробили неможливе та фактично повернули військового з того світу. Нині чоловік, який і сам в минулому працював медиком на Київщині, одужує навіть більше йому вже пропонують залишитися в медзакладі та працювати за фахом реабілітологом. Матеріал Христини Венгелеоскайт. Свій 44-й день народження Микола зустрів на Донецькому напрямку разом із побратимами, утримував позиції та відбивав щоденні атаки окупантів в районі Клішіївки. Військовий розповідає, нині у ворога значна перевага в повітрі. Саме російський дрон і позбавив чоловіка лівої ноги. Працювала тільки арта, а зараз оці дрони, під які я попав. це дуже важко, дуже складно. Не під'їхати до лінії. Все тягаємо на собі, провізію, БК. Все підносимо хлопцям, все за 4-5 кілометрів, ті, хто сидить спереді. То... Тримає він оборони, чоловік реабілітолог за освітою на фронті був зводним медиком. Поранення отримав просто під час виходу на евакуацію трьохсотого. Ворожий дрон скинув боєприпас на наших оборонців. На щастя, всі вижили. Однак стан Миколи був критичним. Так як я трохи понімаю медицині, почав спускати, щоб нога не пропала, почав розмозувати бандажі, але це все рівно так, як врачі сказали, що. Пішов в білок ній в і щоб не встановила почка, прийшлося її ампутувати. Вже у Дніпрі військовому зробили реампутацію. Микола втратив багато крові. Всі хірургічні втручання медики виконували попри значні ризики. Подержав важку ще поранення, яке було майже несумісним життям. Гемоглобін при поступленні 27. Хірурги робили операцію, ризикуючи всім, підтримуючи тиск, вливаючи кров. На сьогоднішній день 4,5 літра крові ми йому перелили, ще знаходиться на препаратах, які підтримують життєво необхідні функції. Зараз Микола усміхається, він швидко одужує, кажуть лікарі. Я хотів би, щоб і в нас працювали реабілітологом. Якщо надумаєте, разом з жінкою. Приїздіть до нас в Дніпро. У нас кращий реабілітаційний центр в країні. Так що роботу для вас знайдемо Своїм прикладом будете показувати, що можна виживати, можна працювати, можна зберегти спокій в душі. Неабия як допомагає дружина, яка буквально не відпускає руку Миколи ані на хвилину. Вона також медик. Я з ним до кінця. Він моя половинка, я його дуже сильно люблю він це знає. А ще Микола знає, що перемога нашої країни обов'язково буде. Навіть попри втрату ноги, впевнений, що після одушення та протезування стане в нагоді нашим збройним силам. Тільки перемогу по ніяк. У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад. Зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює на машині. їздить, так що я. Я в не стану Христина Венгеля, Оскайте Денис Сінейгін, Програма Вікна СТБ. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.